Уже давно, да?
Яка?
Еще вот то, что показывали, еще Янукович был премьером. То есть после.
Не, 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 не.
Межигір'я чи яка проблема?
Нет, ну последний сюжет, где про автобус.
Это они подняли тот закон.
То есть это такая же проблема не новая для этого. Вы же были секретарем при президенте. Почему тогда уже не начали поднимать на слух эти проблемы?
Закона про доступ до информации не было тогда, но вопрос другой.
А почему тогда, какие тогда проблемы?
При Ющенко проблема, знаете, была одна. Я скажу, почему это здесь.
Тогда волна была, все люди надеялись, да? Первые полгода
Да, надеялись на власть, правда. И вот мой вывод мой такой. Почему я, например, уже лет 8, я не был в партии, не есть в партии, ни депутатом, никаких партий не создаю, не вхожу и не пытаюсь сделать из общественного движения какую-то партию. Потому что я для себя понял одно: сверху нифига не пойдет. Кто попадает наверх, не имея контроля снизу, они все просто реально. Ангел попадает, рожки растут на второй день. На моих глазах это случилось с Ющенко. Янукович, он просто пришел с рожками уже туда, ему ничего не нужно было менять. Но если мы снизу пассивные, и тогда вспомните, когда пришел Ющенко, ой, мы ж
Ющенко.
Ющенко, так, и все. Хоть вы помните хоть одну критику там, общественное движение, кто-то требовал от них выполнения Майданов, были какие-то журналистские движения, ничего не было.
Ні.
Общество было настолько уверено, что мы
Ура!
в эйфории, да.
избрали и нас осчастливят. И мой вывод очень простой после Майдана. Если снизу кто-то все время с вилами не будет напоминать об обязательствах, то сверху изменений не будет. И поэтому наша задача просто научить общество быть постоянно активным. Не ожидать, кто бы ни пришел, повторяю, кто бы ни пришел туда, власть развращает.
На
Неконтрольная власть, особенно бесконтрольная власть, ту, которую модель выстроил Янукович, и сюда попадет Кличко и Яценюк, они ничем, ну они чуть-чуть будут меняться. Но уже, понимаете, мы знаем Януковича. Назовите мне людей в администрации президента, которых вы знаете. Они решают все. Азаров не решает ничего, правительство не решает ничего. Какие-то неизвестные нам люди, которые сидят в администрации президента.
Називається Комітет економічних реформ.
Хто там, що там?
Кажуть, що це дуже молоді люди, ну якби хлопчики і дівчатка без життєвого досвіду.
Хлопчики і дівчатка.
Чикагские хлопчики?
Вони. А?
Чикагские хлопчики?
Ой, я сумніваюся, що чикагські.
Та які там чикагські? Ну, але ця модель президентська, вона абсолютно нам не годиться.
Донецкий.
Ми вибираємо одну людину, яка нам щось там обіцяє, попадає туди, і ми її не пізнаємо.
Черкаські.
І контролю немає. Ніхто зараз не може перевірити там, скажімо, фінансування держуправління справами. Я не зміг це зробити, коли я був при президентові Ющенка. Одна з причин моєї відставки. Ця модель не годиться нікуди. Але ми хочемо сказати одне, що якщо не контролювати знизу владу на всіх рівнях, вона такою буде. А це українцям не дуже подобається, бо ми можемо ще якось напружитись проголосувати. А потім сказати, ми за вас стояли, а ви козли, і так далі. Тому от висновок мій такий. І тоді Зовсім не було. Але я щасливий від того, що зараз відбувається в суспільстві. Все-таки наше суспільство зараз, ну, перше, не боїться. І приклад тут, приклад Донецьку.
Та ми вами вражені, захоплені, ви великі молодці.
Так что ж не боится, если у нас 160 тысяч город, да, взрослого населения, старше 18, а присутствует 30-40 человек.
Так, так, так. Це дуже, дуже.
Вот это мы и все.
Так, розумієте, так, насправді і
Ні, ні, не всі. Це не всі.
Сегодня так еще человек
більше не потрібно. Вам же, давайте,
Вчора працювали люди.
5 было.
вам же хтось гроші не платив, щоб ви сюди прийшли, правильно?
Ні.
Не.
Ви звідси прийдете з певним досвідом, прийдете. Якщо наступного разу у нас буде ще щось, ми знаємо, що на вас можна розраховувати. І ми так, уявіть собі, от якщо по всій Україні ми були там в десятках міст, ти маєш там 3, 4, 5, 6 сотень людей, це величезна армія, тому що в більшості країн світу дуже активні громадяни. От, наприклад, Донецьку бізнес що сказав? Бізнес, там було близько сотні людей. Бізнес визначився, Україна йде в Європу. Причому я розумію, що вони це сказали щиро. Причому там по-донецьки так, знаєте, круто. І це говорили представники влади. Не боятися, Європа наш вибір, нам не потрібно в минуле, там хто українською мовою, хто російською. Але коли в кожному місті відбуваються такі процеси, то це означає, що суспільство відчуває тренд. І коли в кожному місті буде 30 людей, ну я про це тільки мріяв би. Що толку, якщо маються на платних мітингах виходять там десятки чи тисячі людей? Толку нульового, влада це дуже точно відчуває. Влада може боятися 30, там, 40 людей з вірою значно більше, ніж 2-3 сотні проплачених. І в Києві це дуже видно. Коли в Києві виходить проплачений мітинг, нуль реакцій. Коли виходить 2-3 десятки людей, от під міліцію ми були всі разом. Це стояло, ну, нас було там, ну, 20 людей, напевно, так?
Ну, коли Сніцарчук побили, так.
І було 20 людей. І реально це змусило владу знайти цього тітушка, провести суд. Вперше він вибачився, заплатити певний штраф, вони б ніколи цього не зробили. 20 людей.
Тобто його визнано вільним, це головне, його визнано вільним. А, і ми ж там ще винним, і там же пішла така інформаційна хвиля дискредитації Олі.
Винним. Да, що це журналісти самі себе побили.
І ми встановили намет. Ну, силою. Дуже допомогла Тетяна Чорновіл, оскільки прийшли, значить, ну, відповідні там люди, які намагалися завадити, і один, який кинувся на намет, Тетяна його, ви ж Тетяну знаєте, та, яка ж в Межигір'я лезе, а вона його просто отак от за шию схопила, вона його ледь не вдушила.
Прямо перед входом.
І він на кілька секунд він був нею паралізований. В цей час ми встановили намет, туди заскочили дівчата, і нас вже звідти не вибити, і ми цю хвилю інформаційно розвернули. І з приводу кількості історики порахували, що Велику французьку революцію зробив 1% населення. Цього достатньо. Далі, от ви знаєте, можливо, ви чули, якщо ні, то я вас інформую. У нас в Україні дотепер не було суспільного мовлення. Ну, що таке суспільне мовлення? Це суспільне радіо і телеканал, які є у кожній нормальній країні на захід від західного кордону України. Тобто українські в США своє, там, в Британії
Європа.
Традиції.
BBC, там, в Німеччині, до речі, їм союзники в Західну Німеччину принесли це. І наша держава, наша влада будь-яка, і Тимошенко, і Ющенко, і Янукович, вони не хочуть робити на базі державного телеканалу, робити суспільне мовлення. От ми, журналісти, це чекали, чекали. До речі, коли Ющенко прийшов, ми думали, о, тепер же свобода слова нам дана, і ніколи, і нікуди вона від нас не зникне.
И навсегда, да?
Ну, ми вирішили більше не чекати, і ми створили і громадське телебачення, і громадське радіо. Громадське телебачення, от, здається, вже перша програма вийшла вчора.
Ну вони там, вони в пілотному варіанті.
Ви можете набирати в інтернеті, дивитися. Там журналісти, які пішли з інших каналів, ну, з традиційних, з державних, з приватних, пішли в нікуди, не звільнилися принципово, оскільки не бажали там співпрацювати з рейдерами, з цензорами і так далі. І створилася команда громадського радіо. Я хоч і працювала раніше на телеканалі СТБ і теж пішла через те, що я була проти того, що в наших новинах без кінця йшли сюжети про те, що Королевська опозиційний політик. От ви, як виборці, ви ж цьому не повірили, ви не погодилися, ви прийшли на вибори і не дали їй голоси. А журналісти приватного телеканалу СТБ, ICTV, ну, холдингу Пінчука і Інтера, чомусь вони, що вони переконані були, що Королевська опозиційний політик? Ні, вони боялися, якщо прямо говорити, сцяли, просто сказати ні. Ну, а я сказала ні, і все. І ми зробили ті засоби масової інформації, на яких ми хочемо працювати. Окей, нема, то ми зробимо. Нема вибору, зробіть свій вибір. Так само стосується, ну, наприклад, мера, депутата, президента. Немає з кого вибирати. Створіть, знайдіть людей, складіться там, утримуйте цих політиків, ті партії, яких ви хочете, розумієте? А не погоджуйтесь на те, що є. Оце дуже важливо. Ну і от громадське радіо я вам раджу дуже слухати. У нас є програми на суспільно-політичну тематику, на освітню. Це, до речі, функція суспільного телеканалу і радіо в будь-якій країні – приділяти якомога більше уваги освітнім, культурним проектам. У нас навіть є програма про філософію, називається «Філософський барабан». І там ми беремо, є гість студії, один якийсь сучасний філософ, мислитель чи якийсь там впливовий, ну, публіцист, журналіст, і вони беруть разом з ведучим, говорять про якогось одного філософа, ну, наприклад, Ніцше там, чи іншого, і в